Так, всім доброго дня. Починаємо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму та партнерських зв'язків. Так, із членів комісії присутні троє, відсутній один, Лучинівська. Якщо немає ніяких питань, переходимо до порядку денного. Так, перше питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального закладу фізкультурно-оздоровчий спортивний клуб «Колос» Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 2026-2028 роки. Якщо немає запитань, прошу голосувати. Матвієнко.
За.
Шерегнова.
За.
Федоренко за.
Добрий день.
Накрили це, те саме, але нас тут немає.
Да, підійдіть, там мене
Наче повинні бути.
Але там
Чого
там
більше
нас тут немає?
звати, а коротше
поставили.
А може, з цієї сторони? Ага, є з цієї сторони.
Я не знаю, Кирило знає, там.
Так, слідуюче питання про затвердження програми з охорони та збереження об'єктів культурної спадщини Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2006, на 2026-30 роки.
Да, хорошо. Так, хорошо.
На 30 роки. Є питання, пропозиції? Якщо немає, можемо голосувати, да?
Та голосуємо.
Фактично нова програма.
Так, да, читала.
Угу.
Алло.
Матвієнко.
Алло.
Матвієнко.
За.
Чернова.
За.
Федоренко за. Дякую. Слідуюче питання про продовження терміну дії програми інформатизації відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради 24-26 роки. Нема запитань, голосуємо. Матвієнко.
За.
Шерегова.
За.
Федоренко за.
Слідуюче запитання про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 26-28 роки. Нема запитань? Можемо голосувати.
У мене нема.
Матвієнко.
За.
Чернова.
За.
Федоренко за. Дякую. Три за. Так. Слідуюче питання про затвердження програми інформатизації відділу освіти, молоді та спорту Корсунь-Шевченківської міської ради на 2026 рік. Матвієнко.
За.
Чернова.
За.
Федоренко за. Дякую. Слідуюче питання про затвердження програми «Обдарована молодь Корсунщини» на 2026-2028 роки. Матвієнко.
За.
Чернова.
За.
Федоренко за. Дякую. Слідуюче питання про затвердження програми розвитку футболу в Корсунь-Шевченківській міській територіальній громаді на 2026-2028 роки. Матвієнко.
За.
Чернова.
За.
Федоренко за. Дякую. Все. Порядок денний вичерпаний. Дякую.